Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні у нас монтаж за Австрію в моді Road to 56. І так, що ж, Австрія, на початку гри у нас 10 фабрик, 3 військових заводи, 9 дивізій, 4 з яких піхотних, 4 гірських та 1 конна. Авіації у нас небагато, 4 ячейки для досліджень. І є багато, дуже багато фокусів. Йти я буду на відродження Австрійської імперії, тільки ось якої Австро-Угорської імперії чи Священно-Римської імперії, поки я ще не вирішив. Все ж таки я вирішив піти по шляху відтворення Священно-Римської імперії, тому що це буде більш цікаве, ніж відродження Австро-Угорщини. Ми з Італією обмінялися гарантами про незалежність один одного. Після виконання фокусу «Старі зв'язки» Угорщина вступила в наш альянс. Тут я вирішив встромити ножа в спину Італії, не дивлячись на те, що у нас були нормальні стосунки, я влаштував там громадянську війну. І заходячи наперед, скажу так, що королівство Італія якимось чином дуже швидко захопила Беніто Муссоліні. Я навіть і не помітив, як там взагалі війна йшла. Угорщина денонсувала Тріанонський договір і відразу ж після цього вийшла із мого альянсу. Все через те, що Угорщина тепер фашистська. Я такого не зміг стерпіти і наказав вбити Горті, після чого Угорщина увійшла до складу Австрії, і після чого була відновлена Австро-Угорська імперія. Точніше, як відновлена, поки що тільки Австрія та Угорщина в ній, але це тільки початок. По фокусу вимагати Словенію, Югославія віддала мені її. Але це мене не зупинило, і я пішов далі, оголосивши війну Югославії. Точніше, перед цим я ще вирішив кинути ультиматум Румунії, щоб вона мені віддала Трансильванію, а вже тільки потім я оголосив війну Югославії. Оголосивши війну Югославії, я вбив двох зайців одночасно, тому що Югославію гарантує Румунія. На Румунію я також збирався нападати, але проблема в тому, що у Румунії є гарант від Франції, тому воювати довелося б з французами. А так я напав на Югославію, за Югославію вступила Румунія, і все, я отримаю і Югославію, і Румунію. І при цьому всьому я не буду воювати із Францією. Війна була нелегкою, а саме з румунами було все дуже погано, вони пробили мої кордони, довелося трохи відступити. З Югославією було також трохи складно, не дивлячись на те, що я пробився до Белграда.
Але потім із Белграда мене вибили. Я не розумію, як взагалі працює штучний інтелект на Югославії, тому що завжди, коли я воюю з Югославією, все нормально, нормально, і потім бац, все, пустий фронт. Просто є пусті провінції, через які ти проходиш, робиш котли і знищуєш Югославію. Як це працює, я не знаю. Ну і якби зробивши декілька котлів, пройшовся по основним містам, і Югославія капітулювала. Також я час від часу ще атакував румунів, щоб повернути свої території. Після того, як Югославія капітулювала, всю армію підвів до румунів, румуни відступили з моєї території, не з усієї, але з частини відступили, не знаю, чому вони покинули провінції. Але добре, я їх, звісно ж, забрав і почав атакувати далі. Румуни, в принципі, не змогли мені особливо такого нічого зробити. Я просто їх обходив, брав у котли, да і все. На початку взагалі там були пусті провінції, через які я проходив. Потім вже було складно, тому що гори почалися, ну це завжди. Але все ж, більш-менш Румунію я зміг капітулювати. Звісно, після мирної конференції я забрав всі румунські території. Єдине, що я не зрозумів, якимось чином в Білгород-Дністровському знаходилися радянські війська. Перемога була недовгою, тому що відразу ж почав фабрикувати свої претензії Радянський Союз на території Бессарабії та Буковини. Я вже боявся, що цей івент не з'явиться, але він з'явився. Радянський Союз потребував території Буковина та Бессарабія. Я, звісно, ці території віддав, тому що воювати із Союзом я не готовий, хоча й готувався. Але ні, поки що я так ризикувати сильно не буду, тому території я віддав. Ну а вже 5 травня 41-го року Німецький Рейх оголосив війну Радянському Союзу. Після цього я почав фабрикувати претензії проти самого Союзу. І ось уже 15 травня я оголосив війну Радянському Союзу. Скільки дивізій знаходиться на кордоні, я не знаю, тому що недостатньо розвідінформації. Пробивати я ці дивізії не зміг. Просто не зміг. На початку було начебто добре в одній із провінцій, але ні, пробитися я тупо не зміг. Після початку війни з Союзом Райх запросив мене до Альянсу. Я був в шоці. Я був в шоці після побаченого. Чому Радянський Союз тримає на моєму кордоні 10, а навіть і більше дивізій, а з Німеччиною по одній, по дві дивізії. Точніше, навіть не по дві, там по дві тільки в деяких провінцій, а в більшості там тільки по одній дивізії стоять. І більш того, є навіть пусті провінції, де взагалі дивізій немає. Чому так? Чому на моєму кордоні багато радянських дивізій, а на кордоні з німецьким Райхом взагалі немає дивізій. Як це працює? Ще на велике диво, я цього не очікував, Радянський Союз провів висадку. Я цього взагалі не очікував, тому що я думав, що Радянський Союз тупо не вміє цього робити. Потім ще одна висадка, на цей раз в Хорватії. Яким чином взагалі Радянський Союз висадився в Хорватії, я не знаю. Але дивізій в мене там не було, там трохи німці їх притримали, поки я підвів дивізії. Поки я там дивився за Радянським Союзом, як він висадки в мене проводить, я помітив те, що Македонія знаходиться під контролем Болгарії. Яким чином, я не знаю, тому що Болгарія була, точніше, Македонія була моєю. Яким чином цей регіон став болгарським, я не знаю. Радянський Союз провів ще одну висадку в Хорватії. Тепер тут дві висадки, які я дав їх об'єднати, тому що так мені було зручніше. І після цього я просто став, тому що пробити Радянський Союз я просто не зміг. Нарешті, на основному фронті, нарешті щось почало змінюватися, я почав пробиватись. Хоча з німецької території, але все ж я почав пробиватись і взяв в котел дуже багато радянських дивізій. Нарешті я продвинувся хоча б на одну провінцію. Це велика перемога для австрійської армії. Німці проходили вперед, Радянський Союз відводив свої війська з мого фронту, і я почав атакувати на автоплані. Атака була нормальною, хіба що там тільки в двох провінціях було не дуже. Але все ж я атакував, я перемагав і я проходив далі. Нарешті я тепер не стою, а нарешті йду вперед. Нарешті я цього так довго чекав, і ось воно. Момент настав. Райх забрав під свій контроль територію України, я попросив у нього ці території, Райх мені на диво віддав, я думав, що не віддасть. Після цього я продовжив свій наступ на автоплані, тому що ручками не було сенсу грати, Радянський Союз і так пробивався. Поки основний фронт йшов на автоплані, я нарешті почав щось робити з радянськими висадками, я почав їх більш-менш закривати в котлах і пробивати. Це було дуже складно. Я атакував цілою армією одну танкову легку дивізію, і я її дуже довго пробивав. Я не розумію, як це працює, чому так. Також непомітно для мене висадка радянських військ в Румунії також якби все. Яким чином, хто їх там вибив, болгарці чи хто, не знаю, але я звернув увагу, там уже тільки порт під ними був, да й то вони його здали. Ну а тим часом на основному фронті що? Я пробиваюся, я вже біля Сталінграду, все йде на автоплані, німці вже біля Москви. Я вже захопив Кубань, Грузію захоплюю, ну і в принципі весь Кавказ. Фіни захопили Ленінград, ну коротше, Радянському Союзу дупа, він більше нічого не зможе нам зробити. В 42-му році, тільки в 42-му році я нарешті зміг закрити висадку в Хорватії. Нарешті я зміг це зробити, і я там закотлив Дуже багато дивізій, точно не знаю, але їх там було дуже багато. І легкі, і середні танки, і, звісно, піхотка. Тим часом на основному фронті все почало йти не дуже, тому що не було нормального постачання. Все було дуже погано. Військ багато, постачання немає, пробиватись важко. Але не дивлячись на це, я все одно якимось чином пробивався. Ми втратили майже 900 тисяч людей, Рейх 1,5 мільйона, Радянський Союз майже 4 мільйона. 7 березня 43-го року Совєтський Союз капітулював. Я забрав всю територію України, Кубань, Ростов, Кавказ, Закавказзя і трохи території Казахстану також з'їв. І все інше дісталося Райху, на жаль. Також я забрав у Союза ще й флот, частину флоту, чи весь я вже не пам'ятаю, скоріш за все частину флоту забрав. Ось, все інше дісталося Райху, я не задоволений такими кордонами, тому що я положив майже мільйон людей, і всього лише такі невеликі території, я дуже сильно розчарований. Потім я пішов на Італію, Італія гарантувала з британцями і, коротше, я вступив в Другу світову війну. На початку начебто було все й норм, я захопив Зару, почав пробиватися в Італії також більш-менш так було складно, але все ж більш-менш якось було, якось я проходив. В Албанії та Чорногорії було взагалі складно, я там не зміг пробитися взагалі. Ось, Чорногорію я пробив в майбутньому потім. Ось, а Албанію я не зміг капітулювати, тому що там було дуже і дуже багато дивізій. І італійських, і британських, і американських, і яких там тільки дивізій не було, їх було мільйон. Мільйон дивізій в Албанії було просто. Їх пробити я, звісно, не зміг. Війна почала сипатись, тому що вільна Франція, Нідерланди та Бельгії вже відновились. Рейх програє, і причому при всьому німецьких дивізій не було на заході, не було їх там взагалі, там пусті провінції стоять. А де ж тримає Рейх дивізії? Де ж? Вони всі стоять в Сибірі. В Сибірі навіщось там оберігають міста. Навіщо, не зрозуміло. Ні щоб захищати Західний фронт, вони тупо стоять в Сибірі. Ну, якби після чого всього у мене ситуація також якби погана, тому що Італію я дуже складно пробивав, Албанію я взагалі не зміг пробити, там мільйон дивізій стоїть. Ще британці провели висадку, Франція остаточно вже відновилася, вже французької держави або ж вішистської Франції немає. Британці зробили висадку в мене на Балканах, британці зробили висадку в Гамбург чи десь там на території Німеччини. Коротше, Все, це програна кампанія. Я, звісно, не збираюся так просто здаватись, і я вирішив просто переграти. Я покинув альянс з Райхом, тому що німецькі території мені більш потрібні, ніж території Італії, щоб на неї нападати і потім воювати з британцями. Тому я вирішив вийти з вісі і почати фабрикувати претензії проти Райху. В той момент, коли я готувався, Франція знову відновилася, Голландія також. Я вирішив, що чекати немає сенсу, і я оголосив тупо війну. Війна була не те щоб складною, хіба що на другому фронті, а саме на українському фронті було складно. Там пробиватись було складно, червоні колбочки були. Тому там довелося час від часу зупиняти наступ. На основному ж фронті все було чудово, німці там пробивалися дуже і дуже чудово. А ще я потім згадав, що й Болгарія ще ж знаходиться в альянсі, тому довелося екстрено 12 дивізій створювати. Ось. Але на основному фронті на диво я пробивався. А ще в мене фронт ламався. Точніше, не ламався, а дивізії ходили туди-сюди, і через це Словаччина почала пробиватися до Будапешту. Як я й сказав, війна була не складною, тому що я взагалі ніяк не воював. Я просто прожав автоплан і все, і забив на це. Я просто дивився, як мої війська продвигаються. Якимось чином я не розумію тільки, чому в Німеччині я зміг проходити нормально і пробивати німців, а ось в Україні я їх пробивати не можу. Точніше, складно пробиваються вони. Цього я трохи не зрозумів. Але все ж, до Берліна я дійшов швидко, німці здали свою столицю, вона взагалі була пуста, хоча там під кінець прийшли дивізії, але втримати Берлін вони не змогли. Коротше, Райх все, тому що в нього немає людських ресурсів. В нього тупо нуль людських ресурсів. Ось і мирна конференція. Недовго Райх воював, швидко ми його знищили і капітулювали. Я забрав південні території Німеччини, Чехословаччину, території Польщі, які були раніше частиною Австро-Угорщини. Забрав території ще у Союзу, які були потім під німцями, також забрав Москву. Німеччина стала маріонеткою, але при цьому при всьому залишився німецький райх. Німецький райх залишився, точніше, на території Московії. Адольф Гітлер зміг виконати свою ціль. Він зробив життєвий простір для німців на Сході. Далі вже великого сенсу грати не було, тому що у всіх багато дивізій, але все ж я вирішив трохи повоювати. В першу чергу я вирішив оголосити війну Болгарії. Болгарія, до речі, тепер голова Альянсу Вісь. Ну, болгари, ну що тут болгари? Тут немає навіть що коментувати, тому що я просто автопланом атакував.
І болгари нічого не змогли зробити, хоча намагалися. Намагалися і дуже сильно, але в них нічого не вийшло. І ще дуже дивна мирна конференція вийшла, тому що проти Болгарії воювали всі. Тобто союзники, ну, Британія, американці і всі інші. Але на мирній конференції я самостійно приймав участь, тільки я, більше нікого не було. Це трохи дивно. Потім я вирішив оголосити війну Білорусі, вона комуністична, тому за неї ніхто не заступився. Нуль фабрик, нуль військових заводів, точніше одна фабрика є, але що вона дає? Нічого. Нуль дивізій, ну коротше, по Білорусі я просто пройшовся, да і все. І капітулював і забрав її собі. Гітлер вирішив повторити спробу захопити Європу і оголосив війну Люксембургу. Люксембург в союзниках, почалася вже, ну як, Третя світова, не можна сказати, тому що Рейх, ну що з нього взяти, він взагалі не на національних територіях знаходиться, тому просто війна Рейху та союзників. Я вирішив не відставати, виправдав цілі війни і оголосив війну Райху. Потрібно ж добити фашистів, як то в кінці то кінців, точніше нацистів, але все ж. Воювати з Райхом, ну, як би було легко, тому що людські ресурси були, але, ну, дивізій не було, їх було мало. До того ж, ще у Райху був другий фронт з Бурятією та Монголією, які були в союзниках. Тому я швидко пройшовся по територіям і капітулював Німеччину. Звісно ж, на мирній конференції я забрав усе. Усю територію німецького Райха, яка в нього була. І, до речі, знову та ж сама тема, як і з Болгарією. З Райхом воювали всі, але на мирній конференції я самостійно приймав участь. Чому інших не було на мирній конференції, я не розумію. Також я забрав у Рейха флот, який в нього ще залишився. Ну і якби все, і, до речі, мене ж приймали в союзники під час війни з Райхом, ще першої війни. Ось, але потім після закінчення війни мене вигнали з Райху. Воювати далі якось я не бачу сенсу. Я хотів відновити Священну Римську імперію, а вийшло, що я відновив просто Австро-Угорську, да і все. Ось, але воювати далі я не бачу сенсу, це воювати з союзниками треба, щоб зробити Священну Римську імперію. Це потрібно німців захопити Польщу, Бенелюкс, Францію, Швейцарію, можливо, я точно не знаю. Ну, коротше, це війна з союзниками, це складно. У них уже мільйон дивізій там, і це складно. Я буду один проти них воювати. Ми разом з Рейхом нічого не змогли зробити, а тут я буду один. Тому я вирішив на цьому і закінчити. Ну, Австро-Угорщина також непогана.
Священну Римську імперію колись в майбутньому я спробую створити. В кінці я вирішив скористатися тулпаком, я звільнив Україну, звільнив Білорусь, також Дагестан, який називався там Північно-Кавказький Емірат, чи якось так, Грузію, Вірменію, Азербайджан звільнив, волзьких німців звільнив. Ось. Через допомогою тулпака я Україні віддав території деякі, Кубань, там Ростов, Білгород, Брянськ, Білорусі також там віддав території, німцям із Поволжя також віддав там території деякі, ось. І якби все. Ну а територію Росії, точніше Московії, я не звільняв, тому що а навіщо? Хай вона буде під моїм прямим контролем. Ну а на цьому монтаж за Австрію закінчується. Так, я не виконав свою ціль, я хотів священну Римську імперію, а створив звичайну Австро-Угорщину. Але нічого, ще колись знову пограю і <laughs> спробую знову створити цю священну Римську імперію. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку під цим відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!